А, звісно, рахунок на нашу користь. Ми задоволені, але цю гру ми не будемо ніяк, ми не хочемо ніяк обсуждати, тому що це була гра на емоціях, які наші хокеїсти просто задоволені були своєю грою. Ну, да, так, ми <laughs> вияснили на свій досвід, що таке буде. А, але ми також готувалися до них і проти команди, яка була на, на тому, у тому року, на тому чемпіонаті світу. А, але це ми, ми розуміємо, що інші суперники будуть важкі, з якими треба боротися, в яку, з якими треба грати в е, хокей. Ну, звичайно, є таке вправлено на льоду, коли блокується бачення голкіпера іншої команди і підставлення з льоту, підправлення шайби з льоту. Ну, ну то, це треба робити захисниками, це, і, і треба підставляти шайбу нападникам. Це може означати, що хочете. Ви думаєте і гадати, коли прийде, а, коли, коли прийде рішення приймати, то ми приймемо рішення, і це буде, я думаю, завтра. Ну, я думаю, що <laughs> він зіграв так, як і вся команда, на, на дуже гарному настрої. І він, він, ми на нього розраховували, так що наразі <laughs> все по плану. Так, у третьому періоді, по першу половину третього періоду ми отримали декілька вилучень, і Арцебатов, він, у нього, біля його воріт було складних моментів досталь, дві штанги, я так зрозумію, були, і, і він, його сейви також були, у, <laughs> коли, коли треба, вони були. Ну так, я, <laughs> я дізнався після гри, я дізнався, що асистент коуч у, у команди Китаю, він був асистент коуч Washington Capitals в дев'яностих роках, коли я прийшов до, і грав за Washington Capitals. А, Team Army. Ну, ми нічого не згадували, ми наразі питали, де, як, які справи, і що, що трапляється. І а, він на протязі своєї кар'єри, коли він прийшов, він всього-навсього там п'ять-шість років старший за мене, але вже тоді він був асистент коуч у ен ха ел, і він ще грав, ще був асистент коуч також у Колорадо. Я подивився, також він був коучем у інших командах в, в Північній Америці.
А так ми розмовляли тільки, там було <laughs> пару хвилин, ми розмовляли про те, що як зараз, і він сказав, що е, команда Китаю наразі перейшла до не брати е, хокеїстів з інших країн, а робити це ставку на своїх. І хлопці, які грали проти нас сьогодні, вони, більшість з них грають за у Китаї, яка ліга, яка вона не дуже така і професіональна, тому в Еліт Проспекті там і не, немає ніяких свідень. А самі хлопці грають, деякі, деякі грають також у Північній Америці. Ну, він буде для, <laughs> для нас вирішальним у вирішальному робити, робити вирішальний висновок на хто потрапляє до складу також, відпочивати хлопці будуть. І переїзд у нас буде до Вільнюса, недалекий, але все-таки переїзд, тренування ввечері двадцять шостого і двадцять сьомого починаємо. Так, ми, ми мали нагоду дивитися, ми будемо ще передивлятися, тому що ми вважаємо, Естонія також є суперник, який буде для нас лакмусовою бумажкою.